Всіх вітаємо на нашому каналі. Доброго здоров'я. Відео розкажу трошки про сонячні панельки. Поки ще ми не додали, вже привезли. Ще будемо додавати. Чого і як. Значить, не буду вдаватися в різні деталі. Чому не буду вдаватися? Тому що на кожну окрему тему хочу зняти окреме відео, щоб не було багато у нас такої балаканини, що люди не люблять. На одному відео будемо більш такому вузькому по конкретній темі. Конкретна тема, чи можна нагріти сонячні панелі воду. Зараз ми дивимося отут панельки. У нас панелечки 5 штук. Загальна потужність 2,9 кВт паспортна, хоча якщо холодні і швидко дати сонце, вони навіть видають більше, ну, плюс-мінус десь вони видають цю заяву. Лонджі дуже-дуже файно працюють. Бачимо, зараз сонце збоку б'є. В даний момент видають близько, сонце вже на заході, в даний момент видають близько 800 Вт, ну, можливо, 700 вже я перевіряв хвилин 10 назад, ще 800 Вт видавали. Якби я раніше цю інформацію почув, ту, яку я вам даю, вже я давно б це б зробив би. Тут в цьому будиночку ще ванни раніше не було, і мене запитують, чим ми гріли воду. Нічим не гріли воду, а милися там в другому будиночку, бо це тут бабуся живе, хлопці живуть. У нас просто сім'я не дуже мала, а місця не вистачало. І, ну, побудували для бабусі, якби там кімнату, зробили мансарду для хлопців, зробили ванну кімнату і постало питання, чим гріти воду. Я показував, що в мене в теплоакумуляторі не було змійовичка, був такий бак з нержавійки квадратний, я там зварив, його розірвало, це по молодості, по глупості, я наробив дуже багато помилочок. І краще вчитися на моїх помилках, ніж вам робити ті самі. Людям зараз ми робимо вже все те, що перевірено. Зробили ми змійовичка зовнішнього, причепили, такого, якби такого невеликого бойлерчика біля теплоакумулятора. До речі, працює прекрасно. Ну, є свої нюанси, я на цих нюансах не буду зупинятися, бо треба по кожному елементові окреме відео знімати, роличок. І палилося вночі, о, вибачаю, взимку палилося опалення, грілося у нас той бойлер, милися, все було прекрасно, все було добре. Дров йшло небагато, і за те, що будиночок дуже теплий, і там опалення було навіть в морози більше вимкнуте, ніж включене. Як включалося, ми максимум давали на батареї, максимум давали 40 градусів у нас, і він там годину-дві погонить, і зразу це каркасничок з утепленою стружкою. Зараз ми покажемо, як тут так само робиться оця літня кухня. Робиться аналогічна стіночка, ми покажемо, що воно собою являє. Настільки тепле, настільки воно просте і дешеве було рішення, ну, просто що в мене немає більш часу зробити, ніхто не хоче. Та, скажи, каркасника, будівельника, я не хочу, я не буду. Тобто все було прекрасно, дров у нас йде небагато, дрова в нас є де різати, різні там десь деревця, там туди-сюди живемо на краю села, якби проблем не було. Але настала інша проблема, прийшло літо, енергії сонячної дуже багато, дуже багато енергії сонячної.
Жара, і коли ми. А котел зроблений, зараз ми зайдемо всередину. Котел зроблений, багато хто бачив, вибачайте, що я повторюю ту саму інформацію. Бо хтось ображається, ти те саме знімаєш, хтось знов запитується спочатку. Я ж не знаю, хто яке наше відео бачив, хто яке відео не бачив. Потерпіть і наполегливо не рекомендую промотувати, бо не зрозумієте суті відео. В крайньому випадку, якщо ви промотуєте, то не пишіть коментарі, бо ви не знаєте, про що тут йде мова. Це наш контролер свистить. Ми тільки що приїхали із Львівщини, там зробили дві котельні. Значить, у нас тут твердопаливний котел під піччю, той сам ще трошки недороблений. <laughs> Там ми дверцята, так бабуся застала картоночкою. Там ще мають бути дверцята. Тут на плиті бабуся щось там готує. Тут окремо у нас дверцята є. Тут такий бак лежачий. І, ну, суть не в тому, я показував, теж є в наших відео. Прекрасно все гріється, нормально працює. Є деякі там теж нюанси по молоці, по глупості, деякі помилки. Не все там ідеально, але досить, досить, досить файно. Ну і тут і піч є. І прийшло літо, і розумієте, зараз мені нагріти воду, це треба нагріти, оце гріється, оце гріється, оце гріється, це гріється. В хаті зараз у нас кімнатна температура 27 градусів. Оце 27 градусів кімнатна температура в хаті. Якщо ми це запалимо, буде там 37, може, я не знаю, скільки буде. І виникла проблема. Думали, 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 гадали, тена в теплоакумуляторі немає. Тена немає. Теплоакумулятор на 1200 літрів. Отой бойлерчик, що я казав, із такий дороблений зовнішній змійовичок, приблизно на 100 літрів. Отам він, бачимо, кругленький утеплений. Приблизно 100 літрів. Було прийнято рішення спочатку поставити електричну колоночку. Тут є у нас трьохфазний ввід, тут така ніша на вході, там все ми поховали. І там ще, ну, у нас все в нішах. З тої сторони ніша, там із насосами, все в нішах, вся котельня. У нас в будинку немає котельні. Там була ніша, там викинули, бачимо, такий біленький провід є, трьохфазний. І думали поставити електричну колоночку і, в принципі, там прийняти душ. Бо у нас, ну, якби одна ванна кімната, там, коли вся сім'я треба десь терміново, це проблема. Там десь утворюється така пробка. Прийняти душ і було б непогано. Проблема в чому? Проблема в тому, що буде холодна підлога, холодний рушничок, сирість в будинку. Ну, це ще так, знаєте, влітку, хоча неприємно. Неприємно. Думали так, ну, можливо, десь там хмарна погода, холодніше, не завжди літом тепло, пропалиться котел, а коли вже <clears throat> гаряча така жарка погода, там, в принципі, тоді воно можна і там сирість не така страшна.
Поцікавився цінами на колонку. Файна колонка, менше 20 тисяч не буває. Або якесь неякісне щось буде, або щось підозріле. І все ж таки мене Олексій порадив, каже, панелі. Я вже наважився, думаю, буду брати панелі сонячні. Це так гріється у нас зараз. Пройшло трошки часу, щось я знову так трошки, як то кажуть, схолонув і сумнівався. До останнього сумнівався. Якби знав, що воно так буде гріти. Для того, щоб панелями гріти воду в теплоакумуляторі, треба кудись розмістити тено. Тено у нас, теплоакумулятор тут зашитий, кром він оздоблений, доступу ніякого немає. Там треба розібрати півбудинку, щоб добратися до його, ще злити воду. Ну, багато, багато різних нюансів. Значить, було прийнято рішення. У нас бачимо, оце завороточка із теплоакумулятора, сама нижня труба. О, вже 50 градусів, напевно, є. О, ця ж гарячіша, ця 60, напевно, є. Ця звороточка із нашого бойлерчика йде поза стіною. О, тут аж гаряча ця доска. Але смола не виступає. Ні, трошки є висмоли. Трошки є. Вертається, сходиться. Якраз воно, виходить, буде тягнути із бойлера, із теплоакумулятора. Зварене є відео детально, як робилося воно. Я розказував, який прогноз буде. Прогнози наші збулися на 95%. Тобто, ну, я не знаю, тут мені в самотьок, що таке, як воно буде працювати, можна легко було спрогнозувати. Люди казали, насоса, можливо, треба. Насоса тут не то, що не треба. Тут насос протипоказаний, бо насос буде переколочувати воду в теплоакумуляторі. А самотьок гріє пошарово. Пошарово, і більше того, що він продавлює самотьок отого пелюсткового клапана. Отам стоїть, бачимо, клапан пелюстковий. Зараз ми трошечки наблизимо. А, вже його не видно. Отут біля крана є пелюстковий клапан, а Влад його вже утеплив. Все, там позамотав, вже все. Не побачите. Воно продавлює того пелюсткового клапана, тільки що при старті вранці температура може піти там більше 70 градусів, коли сонечко вийде, і раз туди пішло, піде. Ну і поставили ми панельки, під'єднали. Оце вхід від наших панелей. Ми мідною зробили кабелем по 6 мм квадратних. Не жалію, не жалію, хоча було дорого. І звідси ми під'єднали прямо на розеточку. Оцього чуда не було. Під'єднали ми на розеточку. Що, не крутиться вентилятор? Ні, не крутиться. Включили і розказую, це досвід, як воно працює на практиці. Півдня було сонце, пішла так температурочка, файненько, почало аж шипіти. О, так, ну тоді було 37, 40, 45, до 50 може доходило, може не доходило. Але це не сама верхня точка. Тут воно так збоку, якщо зараз зверху, якби зняти утеплювач, поміряти, тут буде на градусів 5 саме мало більше, а може більше 5 градусів. О, там навіть гарячіше йде вода, ніж отут показує.
Трошки вийде хмарочка, впаде, туди-сюди після обіду хмарочки пішли, так впаде температура, це перестане, то зашипить, так піде на більше 70, раз твориться конвекція. Ну не було такої стабільного нагріву не було, але перший день нагріло, другий день ще трошки, але було у нас теплоакумулятор повністю вже остивший. Потім, коли ми оце під'єднали, зливали воду із того бойлерчика, там більше 100 літрів злили, зробили підпіточку холодної води, більше 100 літрів холодної води, трошки верх нагрівся, там щось ще Влад прийняв якийсь душ, і більше не було тої води. <laughs> На другий день знову ж трошки там 2 години, ні, до обіду, напевно, було трошки сонечко, я вже там не пам'ятаю цих нюансів. О, потім хмарки, а потім такі дні пішли, так, на півгодинки десь сонечко таке, або навіть взагалі нема сонця, але таке з хмарками, з хмарками, і так сонечко вийде, трошки підніметься, і ми закрили кран на теплоакумулятор, залишили тільки на самий цей бачечок, і так нагріється один-два душі з горем пополам можна було прийняти. Можна було прийняти, і була відключена тепла підлога, відключений рушничок у ванній кімнаті вже, а там закрито, якраз миються. Все воно у нас постійно. У нас він, я не знаю, який сьогодні душ приймається, вдень жарко, сонце запотіше. Ми приїхали тільки з Львова, зразу в душ, в душ, в душ. Нас завжди в душ. У нас води треба дуже багато. У нас води просто, ну не знаю, кінський розхід теплої води йде. <clears throat> Значить, така ситуація, що ми прикрили, щоб якось мало було помитися. Один душ, два душі, пішла суботній день, було навіть, що я включав десь на якусь годину від мережі, трошки догріти, щоб домитися, бо не вистачало тої води. І було прийнято рішення докупити ще одне поле панелей, і за те, що в сонце якби воно гріє, о, але трошки замало воно гріє, трошки те. О, думаю, поки десь там буде можливість купити панелі, але <clears throat> почав я цікавитися темою контролера. Про контролер вже я розказував, мабуть, ще раз зніму окремо відео. І зараз роблю анонс. До мене їде ще один варіант контролера другого виробника, теж саморобний, з деякими більшими цікавими функціями. Там, можливо, він такий не зовсім так виглядає. Я дам контакти одного, дам другого. Ще ми його поки що навантажили максимально на 3 кВт. Ще ми на 6 кВт не вантажили, навантажимо на 6 кВт, бо це прислали мені для випробування. Підключили ми цього контролерика і почали робитися дива. Такого не було. Такого не було. Нема скачків. Ну там, якщо хмари так падуть, трошки паде температурка, під хмарки трошки буває, що зашипить, але не падає на ноль напруга, розумієте, не падає напруга, ну там не на 0, на 50 вольт, як. Тобто, коли не було контролера, хмарка вийде, і він перестає, майже зовсім перестає гріти. А так тут трошки, і він постійно, оцей контролер, знову ж я окремо розкажу, ще вже я розказав раз, постійно регулює навантаження. Тільки виходить хмарочка, він прикривається Прикриваєш їм контролер навантаження, окремо, на окрему відео це розкажу. Ну, зараз вже вечір, яка там година, 18, де, 19 година. І ще він свистить, ще не знаю, ще трошки, бачите, сонце вже торкалося, але він зараз вже сонце скоро з панелі зійде, вже бачимо, тут температурочка знижається. Температурочка вже трошки знижається, і у нас втрати, та температурка буде падати, втрати дуже великі. О, а навіть аж тут тепле все, все тепле донизу. Це самі-самі низ теплоакумулятора. 1200 плюс це 1100 літрів. Потім з цим контролером почали митися, води так пів бочки було, і постійно трошки більшало, там так десь на рівні трималося, було такі дні були, що було дуже мало сонця. Потім ми поїхали на Львівщину, у нас цілий день, на Львівщині там йшов з переривами дощ. Було десь так, тут доходило вже до 33 градусів, до 35, напевно, низ доходив. Оце наш теплоакумулятор зараз, зарядка яка. Цілий день, цілий день лив дощ, лив, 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 лив. І не знаю, 4 чи 5 душів тут людей милося. Трошки просадилося, другий день трошки сонця. І сьогодні ми приїхали на сонце, там на Львівщині, ми були в Володимирський район. А тут приїхали, каже, півдня було хмари. Півдня було хмари, і душ приймає, приймає, приймає за тиждень з наших 1300 літрів. Ну, ці термометри, знову ж кажу, вони мають похибку, але ми, ну, якщо порівняти вчорашні і сьогоднішні, видно, як воно температурка росте, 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 і вже знизу, бачите, 50 градусів, це 1200 літрів. Це можна помити пів села. З 50 градусів зробити 40 градусів комфортну температуру для миття. Бо зараз таку погоду більше 40 просто воду не можна витримати, <laughs> не можна митися. І це просто безлімітна вода. Просто безлімітна. Ми її лємо, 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 гріється рушничок, і у нас на 50% було сонця. 50% не було цілих днів сонця. От вже там після 4 години сьогодні так декілька годин вже було, ну, справжнього сонця. А так тільки на якісь там годинка, або і сонце в більшості було таке, ну, напівхмарні дні. Я не скажу, що вони були сильно хмарні, бо коли йшов дощ, нагріли приблизно там 3 кВт, ну, майже нічого не нагріли, тільки забрали воду. Якщо навіть втрат було власних, кажу, в нас є втрати, оце все гріється, оце все гріється, розумієте, хоча воно там утеплене, оте гріється, там гріється, тут відчувається, ну, трошки так, якщо туди зайти, воно набагато холодніше, ніж тут. О, трошки воно нагріває, втрати є, і воно дає тепла, і воно навіть той теплоакумулятор трошки дає, і десь вгорі там втрати, і ті труби там гріються, і ця труба гріється. О, там, кажу, є такі нюанси, які вже не можу змінити. Тобто втрат багато є, і <laughs> до ранку, якщо навіть не брати, там паде стільки ну, температура, що десь, можливо, дві людини треба помитися. Ну, ще плюс тепла підлога. Тобто води стало безмежно. І мене що зараз дивує? Дивують коментарі. Я кажу, тут вже біля 50 градусів. Це сама нижня точечка.
Дивують коментарі, коли пише людина, га-га-га, такі смайлики, їх там аж сльози з очей скачуть, ви там такі не сякі, нічого не розумієте, ви не нагрієте ніколи в житті 3 кВт теном, зараз 3 кВт тен включений, хоча він 3 кВт дуже мало коли дає наші панелі, бо кажу, дуже, ну, небагато такого у нас часу, щоб чисто сонце було. Ото один день, пам'ятаю, було так, що цілий день сонце. Поки що більше такого не було. До речі, вночі був у нас дуже-дуже сильний такий вітер, поламало дерева, дуже багато там все. Криша аж тріщала, слава Богу, що панелечки наші витримали. Я думаю, що може десь зірве їх. О, ну я тут не бачив, але мені розказувала дружина, бо там не було. Каже, такий вітер, думаю, може десь зірвало. Каже, чула, аж тріщала криша, вранці прийшла, все ціленьке, все працює. Тобто потім обірвало провода, не було світла, а панельки працювали. В мережі не було півдня у нас в селі, за те, що дуже багато нарвало, наламало. А вони працювали без мережі, без нічого, тобто ніякої мережі не треба. І коли там говорять, я 750 літрів не можу нагріти 3 кВт теном, він хоче нагріти 1000 літрів. Ще раз показую. Ще раз, для невіруючих, для таких трошки людей не зовсім сповна якогось розуму. Чого я так кажу? Зараз почну казати, ти Борис, як такі слова вживаєш. Інакше не можна. Ну, повірте, що так інакше не можна, я не можу підібрати слів, бо розумна людина дивиться і вона бачить, що це нагріта вода, дивіться, це нагріто, це нагріто, це нагріто. Дивіться, це нагріто, це при дуже-дуже активному використанні. Є люди, що дуже маленько води беруть, там два душі на тиждень їм вистачає, то я не знаю, то їм би цього вистачило б, ну не знаю коли. Якось так. Для чого ми докупили панельки, ще будемо доставляти. І вже я розказую трошки, потім ще розкажемо. Це вже буде окреме відео, щоб вам сильно довго не тримати. Це дивіться. Оце дивіться, тільки що приймався душ. Вже сьогодні прийняли три душі. Точно, бо я приїхав Влад, і то ж лємо води багато, але води лється, але ж води домішується. О, тут теж жарко. Тут приміщення 30 градусів, бачите? Це ж все сонячне. Це 35 температура рушничка нашого. О, рушничок тепленький. На 4 крила саморобно я показував. Температура підлоги 27 піднялася. І 30 повітря нагрілося. Хоча постійно там працює рекуператор. Рекуператор постійно працює. Про душову кабінку казали, що погано, це прекрасна річ. Я не кажу, що це саме краще, але мені дуже сподобалося. Я трошки поїздив, попробував, доводиться митися в різних цих. Ну, якби така просто кабінка була, а не гідробокс, було б, звичайно, краще, але нам тут не підходило. В нашому випадочку це саме краще може бути. Води відкриваємо, води лємо, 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 лємо. Води не економимо, води не економимо. Води беремо, беремо, вона не кінчається. Сотий раз показую. Для тих, хто не вірить.
Якби я це раніше побачив, якби мені це показали, я б давно вже забувся про дрова, про якісь інші. І за того, що води мені треба дуже багато. Якщо ви води берете маленько, ви можете користуватися бойлером. Стільки, стільки енергії, я рахував, мені було б в місяць десь більше 2000, можливо, навіть до 3000 треба було б енергії заплатити, якби це я грів електрикою. Це безлімітно. Чому не колектор? Не хочу колектора бачити, якби знав, що так воно гріє, я навіть до останнього мріяв робити колектор, до останнього. Я дуже радий і дуже вдячний Олексієві, і дуже <laughs> вдячний Богові за те, що Бог дав розум мені не робити колектора в наш час по теперішніх цінах на панельки і такої якості. Ви не рівняйте, можливо, у когось там панельки незрозумілого походження, незрозумілої потужності, там десь дві панельки людина прикріпить там по 200 Вт, це ж ніяке порівняння не йде. Я розказую конкретно про свої панельки, конкретно про мій теплоакумулятор. От ось дивимося, це 1200 літрів плюс ще на бойлерчик, оце на той бойлерчик, ще там окремий є термометр, всередині показує, яка температурочка. На вулиці зараз 28, в будиночку 27. Вибачайте, можливо, трошки так емоційно, бо мене коментарі деколи починають, коли мене я тако, ну, висплюся, відпочину, все нормально, в нас порядок. А коли я такий сильно перетомлений, цей тиждень сильно перетомлений, і мене деколи починає реально дратувати, коли людина таким самовпевненістю пише, я міг би то коментаря видалити, було б нечесно, бо я не видаляю коментарів. Я міг би його проігнорувати, теж було б нечесно, бо багато людей шукають інформацію. У нас канал об'єктивної і перевіреної інформації. Якби я не зреагував би, люди подумали, да, щось то Борис таке говорить. Чоловік же ж пише, що не може нагріти 700 літрів 3 кВт теном, а Борис вам щось розказує, якісь байки, мабуть, щось обманює Борис. Будь ласка, запрошуємо, село Щедрогір, вулиця Івана Маковецького, 19. Заїжджайте в гості, помийтесь, попробуйте, можете пожити декілька днів, позасікати, чи поставити камеру спостереження, чи я не більш не включаю мережі, чи я не палю дровами. Бачимо, яка температурка в мене на котлові. Бачите, це на котлові температурочка. Скільки там 23 градуси. Це вихід з котла тут. Бачите, яка різниця? Зверху 27 показує. Можливо, що термометр трошки обманюється. У мене два термометри на тій трубі стоїть. Трошки по-різному. 27. А тут бачимо 70 градусів. Хай там воно може не трошки обманює. Там термометр калібровав, калібровав, але на різних температурах по-різному. Приїжджайте, засікайте. Якщо ви реально людина із ну, порядок із мишленням, із аналізом, шукайте собі інформацію.
Приймайте до уваги, можете ставити, можете не ставити. Мені як то по великому рахунку від того нічого не міняється. Я буду додавати собі і вже, ну, я напевно від цього не відійду. Хіба що воно потім щось, ну, слідкуйте за нами, може, щось мені не сподобається, може якісь виплили якісь підводні камені. Головне, щоб панельки були ціленькі, щоб їх ніхто не побив, щоб нічого не сталося, щоб не було прильотів, якось так воно. Ну, розумієте, якщо поб'ють, там з таким розрахунком немає змісту і опалення робити, і будинка будувати. Все може побити, і людина може будь-що статися. Якщо, дасть Бог все добре, б'є на панельки ці у Львові дали 12 років гарантії, потім ми покажемо, а в Луцьку дали ці панельки один рік гарантії. Так що, мабуть, я зря перші панельки брав в Луцьку. Ціна якби хороша, але один рік гарантії і 12, ну, різниця є, скажімо так. Все, я трошки забагато наговорив. Дякую за кожну вподобайку, дякую за кожну підписочку. Запитуйте, про що хотіли почути. Я окремо на таких деталях ще буду зупинятися. Поки що тему про те, чи може нагріти панелі теплоакумулятор там на 1200 літрів. Це ще ж тільки-тільки починається сонце. Коли буде більше сонця, воно ж з кожним днем у нас більше, це ж тільки більше і більше і більше є. Всім до побачення!